Вітаю на уроці математики. Ось дзвінок, сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаємо. Зараз у нас з вами усна лічба. 24 розділити на 4 дорівнює 6. До 6 додати 10 – 16. До 16 додати 0 – 16. 16 помножити на 1 – 16. До 90 додати 30 – 120. Від 120 відняти 20 – 100. До 100 додати 0 – 100. 100 помножити на 1 – 100. 6 помножити на 8 – 48. До 48 додати 52 – 100. Від 100 відняти 7 – 93. 93 помножити на 1 – 93. 10 помножити на 3 – 30. 30 помножити на 1 – 30. Від 30 відняти 15 – 15. 15 розділити на 5 – 3. 80 поділити на 10 – 8. 8 помножити на 9 – 72. 72 помножити на 0 – 0. До 0 додати 38 – 38. Відповідь останнього слайду запиши каліграфічно. На останньому слайді ми з вами відшукали число 38, запишіть його на хвилинці каліграфії. А зараз давайте з вами за твердженням складемо рівняння. Якщо число 278 додати до невідомого числа, то буде 545. Ось таке рівняння у вас може вийти. 278 додати А дорівнює 545. Пропоную розв'язати рівняння і за відео його перевірити. Звичайно, доданок, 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 сума. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. А дорівнює 545 відняти 278. Збоку виконуємо письмове віднімання. Дорівнює 267. А дорівнює 267. Виконую перевірку. Замість А підставляю числове значення, яке відшукав. 278 додати 267 дорівнює 545. 545 дорівнює 545. Розглянь таблицю відстаней між містами України.
Подивіться, будь ласка, відстань від Вінниці до Харкова 720 кілометрів. Від Вінниці до Києва 266. Від Вінниці до Запоріжжя 637. Ось така у нас з вами є таблиця відстаней між містами України. А тепер нам потрібно з вами виконати завдання до цієї таблиці. Визнач, яка відстань більша? Між Києвом і Харковом чи між Харковом і Вінницею? І наскільки? Давайте подивимося з вами відстань між Києвом і Харковом. Києвом і Харковом 487 кілометрів. Між Харковом і Вінницею. Харків, Вінниця 720 кілометрів. Здається, що між Харковом і Вінницею більша відстань, ніж між Києвом і Харковом. Скажіть, будь ласка, наскільки, як нам дізнатися? Так, дійсно, потрібно від 70 20 відняти 487. Буде 233 кілометри. На 233 кілометри відстань між Харковом та Вінницею більша. Наступне завдання. Яка відстань між Києвом і Вінницею більше, чи між Харковом і Запоріжжям? І на скільки кілометрів? Отже, знову дивимось між Києвом та Вінницею. Київ, Вінниця 266 кілометрів. І тепер між Харковом і Запоріжжям. Харків і Запоріжжя 637. Ой, вибачте, Запоріжжя, Харків 303. Як визначити відстань? 303 відняти 266. 37 кілометрів. На 37 кілометрів відстань між Харковом і Запоріжжям більша. Молодчинки. А зараз, будь ласка, обчисліть вирази та запишіть їх до свого зошита. І за відео лише перевірте. Молодчинки. Зараз у нас з вами задача. За чеком на покупку визнач, скільки коштує миша. Дивіться, будь ласка.
Хтось у нас з вами пішов до магазину і придбав мишу, флеш-пам'ять та диски. І заплатив 676 гривень. Вартість флеш-пам'яті 180 гривень, вартість дисків 158. Значить, решта вартість миші. Нам потрібно дізнатися, скільки коштує миша. Так, для того, щоб дізнатися, скільки коштує миша, нам потрібно з вами спочатку дізнатися вартість флеш-пам'яті та дисків. Як ми можемо це дізнатися? Дійсно, 187 додати 158 буде, перевіряємо, буде 345 гривень. Отже, флеш-пам'ять та диски коштують 345 гривень, а заплатили 676 гривень. Як дізнатися, скільки коштує миша? Від 676 відняти 345. 331 гривню коштує миша. Запишіть, будь ласка, відповідь до свого зошита. Отже, сьогодні на уроці ми з вами працювали з таблицею на визначення відстані між містами, розв'язували рівняння, обчислювали вирази і розв'язали задачу. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!